Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось. Місто Мелітополь. Чи буде звільнено від рашистів? Що заважає, щоб це відбулося якомога швидше? Скажіть, покажіть, Мелітополь, чи буде звільнено від рашистів ще взагалі коли-небудь? Так, ваше бажання здійсниться точно, що буде звільнено. Рашисти підуть. Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб це відбулося якмога швидше, щоб вже сьогодні рашисти тікали звідси, щоб місто було звільнено. Що заважає? Війна. Бояться, що будуть зруйновані будинки цивільних. Якщо будуть військовим шляхом витісняти ворога, то буде зруйноване місце і цього хочуть уникнути. Кажуть, що це вирішиться, коли будуть домовлятися про мир, а це вже відбувається, вже домовляються про мир. Карта мир вийшла, що скоро буде мир, що війна закінчиться скоро, вона вже закінчується. І тоді рашисти підуть з цієї території, домовляться, що вони залишать це місто. Наші нам стримують ворога, молитви ваші почути, все в ваших руках. Це карта України, це місто буде Україна. Воно не залишиться ворогу. Так, це ми зрозуміли, дякуємо. Що заважає Збройним силам вибити ворога з міста? Вони чекають, що домовляться, що вони самі підуть, щоб не було військових дій в місті. Що ворог піде сам, десять кубків, щоб без жертв, без втрат серед цивільних. Ось так. Контрнаступ, він, я так розумію, вже йде, вже там якісь процеси йдуть по звільненню, але не хочуть заходити в саме місто, будуть відрізати якось ворога, впливати іншим чином, домовлятися будуть, щоб вони самі пішли. Більше на захист зараз працюють, щоб не було втрат, щоб ворог не зруйнував. Бо це вони коли будуть тікати, але або коли будуть бачити, що все пропало, що дурак буде руйнувати себе і оточуючих, все буде нищити, стирати з лиця землі. Тому зараз роблять обережно, помірковано, щоб не було уміряність. По дипломатії будуть домовлятися, з агресором будуть домовлятися, щоб вони просто відійшли без жертв. Ось так.
Давайте перекриємо. Весь негатив прибираю, знімаю, анулюю, все зле, лихе повертаю на голову ворогам, вищі сили, янголи-охоронці. Прошу захисту для міста Мелітополь. Приберіть всі загрози, всі перешкоди, які заважають ворогу. Залишити це місто без руйнувань, без жертв. Допомоги прошу. Ви також просіть своїх янголів-охоронців, щоб Мелітополь був звільнений вже сьогодні, якомога швидше, щоб сьогодні звільнили. Бо завтра ніколи не настане, <laughs> завтра це буде завжди завтра, то просіть сьогодні. Звертайтесь до свого янгола-охоронця. Коли ви просите, якщо ми всі попросимо про завершення війни, про звільнення окупованих територій, то нам допоможуть. Нас почули. Так, вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх міст, щоб були звільнені всі території, щоб Мелітополь звільнили від рашистів, без жертв, без руйнувань, щоб припинились обстріли, щоб ми всі вижили, щоб будинки наші були цілі, неушкоджені, щоб воїни наші, щоб українські військові, ті, що захищають Україну, щоб повернулись додому живими, неушкодженими, щоб не було жертв, щоб завершилась війна вже сьогодні. Буде так і так єсть. Дякую всім за увагу, вже дякую за донати і до зустрічі на каналі.